Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в а, Toilet Tower Defense, а, і в нас вже підписники залетіли, дофіга людей а, вже а, з моїх а, друзів залетіло, тому а, за це... А, ні, сорі. Сьогодні тільки про Trade Plaza, я думаю, бо так буде класненько. Подивимося а, про, а, про а, Trade Plaza буду. Буду. Або нові юніти там, е, всі справи. Можливо, я собі куплю фанменчика, е, там всі такі прикольчики. М Ні. А, в принципі, а, ну і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в а, описі цього відеоролика, поставити лайк, напишіть коментар, бажано від, е, від восьми слів, е, та а, нажміть на а, дзвіночок, щоб ніколи а, не пропускати жодної відеоролики. М. М, Плазу. М, В принципі, давайте будемо виходити, та, напевно. А нові юніти. Нові юніти. Нові юніти, кінти. Там всі діла. Коротше, буде прикольно. М. М, Так. М, Так. Може дати за що... Може дати щось за нього. М, Окей. Окей. Хм. Так, ну я м, хм, предлагаю э, Сігн. Сігн. А, ну і давайте два гвардіана. А, так, норм. Так, норм. Я думаю, так буде всім. А, класно. А, так, окей, сек так сек. Окей. М. Ок. Ок. А, в принципі, а, поки що ми трейдимося. А, все туди і сюди будемо бігати. М. М. Будемо чекати, що він захоче. А, а я поки що розповім про розіграш. Якщо ми назбираємо одну тисячу підписників до вересня цього року, то я розіграю ось цього Upgradable Titan Сіньмамена сігнутого. Ось на одну тисячу підписників до вересня, в принципі, залишилось майже місяць, трошки менше вже, двадцять днів, тому давайте піднажмемо.
Е, Sorry. Sorry. Може додати ще. Отак може. Максимум. Пока. М, Пока. М, Так. М, Так. А, ну все, в принципі, е, напевно, з усіма вже потрейдились, тому давайте а, одягнемо а, м, юнітів. Так, давайте бічбола, Хайпера, Грінлазера, Санту, Бемк. Ну і що, давайте. Ні. Давайте Гвардіана одягнемо ось так. А, і будемо бігати. А, так, полетіли на трейд плазу, буде топчик, я думаю. А, м, хм. М, Я думаю, що, можливо, ми сьогодні витрейдимо нового юніта. Це дуже а, можливо і, скоріш за всього, це можливо. А, я дуже сподіваюся, я буду робити а, все для цього, напевно. М, Так. А, ш- ого, вже по сто, прикол. Прикольно, мені це подобається. Так. Ага. Хм. Ну, давайте спочатку на цього чела спробуємо. А, Адріан. М, Адріан. Ага, він в трейді. Окей, тоді давайте на Фена поки що. Ага. А його вже немає. О, так. Давайте бічбола. чотириста гемів. Бем-бем-бем. Сігнутого буста. Сігн буст. Ага, він не захотів, коротше. Так, фанмен. Ага, Адріан. А, знову йому а, трейд. А, Адріан Туп. Так, показуємо тепер хайпера. А, оцього. Всі геми. А, оце. І багато оцього. М. М. М, Сігн буст. Фан. Фен. Фанмен. Фанмен. Мен. Мен. Фанмен. А, можливо, він погодиться. Ну, давайте оцього ще докидаємо. А, і ось так ще. Go. Go. Um, давай фанмена. А, м, Титан. Ага. Не захотів вообще, чел. Ти дуже дивний. Тому давайте кинемо оцьому тепер один к. А, ага, він теж не хоче брати трейди, щось вони всі якісь такі нубські. Всі в трейдах там сидять, нічого не роблять. А, тому я предлагаю.
Не знаю. А, так, хай по одинадцять тисяч. Нормасик. А грінлазери по тисячі, в принципі, нормасик. А, ага, за сімсот дев'яносто таке достатньо багато давав. А, що ще? М, ну, не знаю. Ну, поки що Санта по шістсот гемів, типу, ну, нормальні ціни. А, майже не змінилися. А, і це добре, мені подобається. М, тому я думаю, що можна а, щось ще під... О, ще один чел залетів, ще щось підробити. Так. А, ага, ось він. Ось, ось тобі і він. Так. Сігн Буст. А, так, Бем. Ну, давайте Грін Лазера вже. Бем. Так, шотгана і ось так. М Нюв. А, Мюфік, ага, він не захотів. Ну, коротше, це, я думаю, сто відсотків мало. М, типу, я думаю, дуже мало це все діло. Так, це наш Кент. Давайте ми напишемо Ку. Ку, братела. М, рад бачити. Е, так, в принципі, е, в нас все дуже добре. А, цікаво, що ж він хоче? Хм. Дуже цікаво, поки що давайте подивимося, що ще, ще є по трейдплазі. А, ого, один мільйон. Спайдер. Так, дякую. Дякую, бро, мені приємно. А, так. Ого, клавер по тридцять сім тисяч. Ні, ну в нього, конечно, дуже великий damage, а, порівняно з, типу, з усіма. Ага, ось. А, кинемо трейди, ну, типу, в нього порівняно мало демеджа, та? З Годліком навіть тим. А, але, але. М, так, міфік. Рарки. Коротше, дуже багато юнітів він накидає всяких різних рангів. То прибирає, то додає. Цікаво, що він хоче це. Можливо, він затрейдити щось хоче. А, але не знаю. Прикол, це все мені. Дякую, бро. Дякую. М, Ну, в принципі, дякую. А, він написав нам смайлика, тому дякую. А, мені приємно. Дякую. А, в принципі, я думаю, що можна оце все попродавати. Так, дякую за те, що ви мені даруєте це все. Але мені воно не потрібно як юніт, а от як монетки це шикарно. Тому я це все продаю, окрім микрохвильовки, бо микрохвильовка колись була класна. А скільки вона коштує зараз? Її ще нема, тому давайте за тридцять гемчиків. Бімк. Давайте за тридцять гемів. Бем, пішов. А, продамо так, давайте гвардія на одного за дев'яносто дев'ять. Бем, пішов. А, шотган.
М, Давайте за дев'яносто дев'ять теж. Бимк. Сьогодні гіпернизькі ціни. Все по дев'яносто дев'ять гемів. Міфіки по дев'яносто дев'ять гемів. Просто забираю. Так, це по дев'ять гемів. Бем пішов. А, м, це можемо за, за чотириста дев'яносто дев'ять. Пішов. А, в принципі, давайте Санту продамо за шістсот п'ятдесят, за шістсот сорок дев'ять гемів. Опача, в мене вже фанмена купили маленького. Грінлазера. А, давайте за тисячу сто дев'яносто дев'ять. У мене ж не сігнутий? Ні, вроді не сігнутий, та? Ну, все норм. М, Годліка, ні, да, Годліка ми не можемо продавати. Це діло ми не будемо продавати, бо це дешево. Хайпер теж продавати неможливо, бо він теж впав в ціні. М, на жаль. Опача, ще впав а, фанмен. Тому давайте кинемо трейда. Сказ. Ага. Його, походу, вже всі закидали. А, так, who have Guardian Clockman. Guardian Clockman? Це хто? Так, ага. Поняв, походу, хто це. А, скоріш за всього, що так. Так, Хайпер, це, це. Сігн Буст. Ні, Бартелла. О, Гвардіана купили. Чіпоньк сюди. Ні, Бартелла, ти не додивився до кінця. М, давай. М, так. А, в принципі, ось мій кент. А, так, давайте зайдемо на трейд плазу. Він знов не захотів. Чел. Подивись до кінця. Ти ж виставив дуже ця, е, маленьку ціну. Ти, ти хоч подивись. Він знов не додивився. Коротше, він. А що в мене п'ять тисяч гемів? М? А що в мене п'ять тисяч гемів? О, так, Годлі звичайний. Сіган. Сіган. Сіган, бро. У мене сігнутий годлік. А, тому я мощніше. О. Згоден. Окей. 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 А, так, в принципі, давайте, а, хай він трейдиться. No. М, давай. Окей, можу ось так додати. Братела. <laughs> Отак, чисто за цього.
Отак, братуха, поїхали. Отак поїхали. Ага, не захотів, коротше, трейдитись. А, так, локмани. Ось ці діла, коротше, якась фігня. Реально якась фігня всяка. А, так, а, чел щось тут накидає. М Ну, це мені, якщо там мені дуже приємно. А, так. Хм. М Так, що? No, так no. Ні, так ні. М Так, в принципі. О, ще походу впав, та то. М Так, а що? Ага, оцей вочел. Оцей вочел. Е, знову він весь, весь в трейді. Усказ два штуки. Два фанмена, ви серйозно? Ого-го-го-го-го. Угу, да. Походу, щось це дуже дорого. Реально. Але, а, так, вообще ніхто не бере трейдів. А, ні, sorry, братуха, я випадково кинув. А, окей, в принципі, ніхто нічого не бере трейдів. А, в мене нема цього Титан Фанмена, ну, типу, грошей на нього, щоб прям його викупити. Так. В принципі, думаю, класно. А так, кидай нам чел трейди. Угу. Так, бем-бем-бем. А, о, сігнути токсик, прикольно. А це сігнути? Ні, це не сігнути. Окей, давай ось так. Ось так залутаємося. А, давай шотганчика ще тобі накину. Оу, чел. За мікрохвильовку годен? Хе-хе. Діан. Получили? Е? Чіпонькс. Коротше, цей чел не хоче трейдитись, тому uh, goodbye. Goodbye, bro. Не хоч, як хочеш. Так, якийсь дуже довгий нік, тому мені навіть ліньки читати його. М-м- Щось він нічого не пише. Ага, оце. Ага. Угу. Давайте ось так. Бем-бем-бем-бем. Green. Ага. А green лазера хочеш? А, add. Add. Add, bro. М, давай, давай.
Хм, а скільки в нього D P S? вісімдесят тисяч. Йоу. А хто краще, цікаво? Дивіться, дев'ять тисяч. Є. Yes or no. Five. Ага, не захотів. А поняв, нубік так нубік. Все з вами зрозуміло з цими нубіками, які ще не хочуть трейдитись нормально, тільки це бошку виносять. М, Цей чел весь час в трейді, тому навіть не розумію, а, в чому прикол. От реально, в чому прикол? А, в принципі, в нас, ну, поки що м, все добре, ми м, так нормально продвигаємося. А, в мене є Гвардіан, це топово. А, я тепер зможу зупиняти час. М, Тому це класно. Мені це подобається. А, я хочу його затестити, звісно. А, але не факт, що в мене це вийде. А, але сьогодні, завтра. А, ну, завтра точно вийде. Угу. Так, хочеш так? Тримай. А, в принципі. А, і що ж він хоче тепер? Хм. Ну, коротше, він нічого не хоче, тому валим з трейду, бо він нам заважає, ніхто не може купити наш товар, тому не сидіть по мільйон років в трейді, як я це роблю. А, в принципі, а, в нас все дуже добре. Так, бем. Ага. А, м, думаю, що можна зараз подивитися, чи є ось тут. А, а ось. О. Фіф. А, а, так, бем. Бем-бем. Так, все, накидав дуже багато всього. Докидую це, це, це. А, Сіган. А, ага, все. <laughs> Він не захотів, він навіть не додивився. М, так, цей вочел щось хоче. А, але в нього трейди. Опа. Large лазер купили. Сюди. Let's go, бімк. Тепер треба, щоб купили а, нашого шотганчика, але нам перебили ціну. Нам просто перебили в два гема ціну. М, Тому давайте за вісімдесят дев'ять. М, Я купив його. М, Хм, ну, достатньо дешево порівняно з цінами. А, типу, я його перебив трошки. Там за п'ятдесят гемів, мені здається, я його викупив і все. А, так, кинув три вийшов, прикол. Класний чел. М, Так. А, що це чел хоче system? А, а тисяча гемів. І, е, ф, угу. Прикольно. For green. Do, add, add bro. Add gem, or що ще. М, Або ще. Ага, прибрав. Add gem. Or unit. Uh, or mythic. Or mythic, братуха, я ж бачив, що ти мені сімдесят гемів ще накидав. А зараз ти їх зняв. Окей, не так не. Goodbye. Goodbye. Мені таке не потрібно. А, мені би нормально що-небудь за тисячу двісті, щоб його викупили, було б норм. А, мені вже це перебили ціну. Прикольно. Прикольно. О. Last offer. Братух, це щось. Ага, it's... А, окей, братуха. It's сімсот gem. My uh, green тисяча двісті. Короче, goodbye. А мені воно не треба, дивіться, скільки цей міфік коштує зараз. А, тисяча. Ну його ніхто не купує, я так розумію. Ну і він тридцять шість тисяч Д П С. Типу, він же ж не заповільняє, скоріш за всього. А мені така штука не потрібна. Сильно така штука мені і не потрібна. А, так, за сто шістдесят шеф Клокман. Вау. А, п'ятнадцять range boost. Це як а, цей Лепрекон. Damage півтори тисячі. А, рейнджа шістдесят, cooldown нуль п'ять. Всього-навсього, типу, він дуже великий. тридцять тисяч Д П С. тридцять? Серйозно? І Елі Хілс. А, і ще й базу хілить. А. Ку ще раз. Ку ще раз, братуха. М. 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 Так, і що ж він хоче? Ні. Ні, sorry. Сьогодні тільки trade. М, Тільки е, trade plaza.
М, Сьогодні тільки Трейд Плаза. А, м, я хочу витрейдити нового юніта, але в нас це не дуже виходить. Ну так, ми, напевно, дуже мало їм даємо. Ми їм, типу, три-чотири тисячі даємо, так? А вони більше хочуть. Можливо, навіть п'ять в нас вийде назбирати, але якщо б я годліка давав, скоріш за всього, вони б погодились. Um, хм. Ну, давайте триста п'ятдесят гемів. триста п'ятдесят гем. триста п'ятдесят гемів. Um, норм. Думаю, шик. В принципі. Оу. Оу. Sorry. Sorry, я так дорого не буду купувати. Це, ну, реально дорого. А, м, так. М, В принципі, може тільки так, або ні. М, Нема. Нема. Нема таких юнітів, типу, це його п'ятсот гемів, я би його, напевно, і собі залишив би. Типу, цей сто, цей сто, цей шістсот, ну він мені треба. А микрохвильовка. Ну, пока. Пока, братуха. Все, годліки двадцять чотири штуки. А, опа. Пен. Давайте кинемо пен трейду. Ой, sorry. А, я когось відклонив, я не побачив кого навіть. А, sorry. Якщо що, якщо це хтось був з підписників, то вибачте. Так, давайте. Так, він ще раз кинув трейди. А... Так, і що ж він хоче? Будемо, напевно, це останній трейд, який в мене буде. Так, давайте напишемо питаннячко, що він хоче, цікаво. Знову ж таки. Хе-хе. А, але ще раз нагадаю, що в мене буде розіграш на цього Old Godlika Unbreakable Titan Cinema мене сігнутого а, на одну тисячу підписників а, до вересня цього року. М, Типу. М, і я розіграю його. А, нам ще, ну, трошки достатньо залишилось, так? А, у нас зараз на даний момент п'ятсот шістдесят два. М, Так, давайте сфотографуємо. М, М, Так, все сфотографував. А дякую. М, Дякую. М. Дякую, мені дуже приємно, що ти. А, окей. Дякую. Дякую ще раз. Е, буду знати в наступний раз е, бахну. Е, бахну цей кодик. Я собі його залишив, тому е, в наступний раз його використаємо. Тому е, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну, так, і цей його чел кинув на так. Бімк. Хоч так. Ні, так ні. Ага, ну і все, дякую.